Hyundai SantaFe.
Друзі, доброго дня. Ось такий Hyundaiчик SantaFe у нас, бачите? Він простий. І на магнітолу рідної штатної камери не було, тому динамічні лінії не передавались. Ну, ми знайшли, де в Hyundai знайти по кану тут лінії руля.
Лінії руля. Поворот руля.
Тут вони ж не там, де магнітола, не в тих розйомах, де магнітола. І підключили тепер камеру, дивіться, яка якість. І динамічні лінії руля в нас вже ось, будь ласка, працюють, є чим похвалитися. Тобто, навіть в тих Hyundai, де неможливо зробити динамічні лінії, ми робимо.
Зараз покажу, як камера показує.
Так що так от.
Знімай, зараз покажу, не виключайся.
Зараз ми вам покажемо, як працює камера. Це ті камери, які в нас є, наші.
Все ставимо на типа бровочку. Видно?
Да.
Видно?
Да.
Класно видно?
Да.
А тепер можеш підійти. Так теж видно?
Да.
Тепер можеш підійти на відео, показати, як зробити.
Да, друзі, тепер я підійду і покажу вам ось наскільки ми можемо під'їхати. Значить, якщо від автомобіля дивитися відео зверху, то ну, це 10 сантиметрів. Тобто ви можете розраховувати на таку відстань.
Там можна ще нижче опустити камеру, бо вона щас.
Тобто нам всі сказали, що тут динамічні лінії неможливі, а ми знайшли, розібрали всю машину, знайшли, де той кан.
Бач? Вона зараз показує вгору десь 1,5 метра, вона хватає, тобто її можна ще нижче опустити, але вона буде більше бампера.
Ні, не треба. Ну, зараз достатньо якісно, я думаю, для парковки в бокс, в гараж можна влітати.
Ну. Да. Ну, саме головне це динамічні лінії
Але саме головне, що лінії динамічні.
в автомобілі, де немає ні камер, нічого.
Да.